Дорогі мої діти, ви вже майже п'ятикласники. Випускні цього року запам'ятаються нам всім на все життя. Оскільки війна внесла свої корективи у наше життя, у навчання, багатьох наших однокласників війна змусила шукати прихисток в інших країнах. Ми вже не можемо, як раніше, прийти в клас, сісти за парту. Тепер ми змушені спілкуватися, навчатися через ноутбуки, комп'ютери, телефони. Як ви подорослішали за ці 4 роки? Я твердо впевнена, що ви й надалі будете гарно вчитися, виростете справжніми людьми.
Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.
Тепер ви не тільки майбутнє нашої школи, а й нашої країни. Тому я бажаю вам добре вчитися, радувати своїх батьків і не зупинятися на досягнутому. Більше спілкуйтеся зі своїми однокласниками, будьте дружними, веселими і активними. І тоді всі знання вам будуть даватися легко і з користю, а бажання вчитися дозволить забезпечити собі світле майбутнє.
Зібрались дружно ми сьогодні, схвильовані, як в перший раз, щоб всім удачі побажати і перейти у п'ятий клас. Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього. Для всіх нас буде п'ятий клас.
Хоч сьогодні в нас і свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий. Розлучатися так жаль. Ми всі були смішними малюками, коли зійшли вперше у свій клас, коли дали нам зошит з олівцями і за парти посадили в перший раз.
У нас усіх прощальний настрій. Ми схвильовані украй. Скажем разом: середня школа, здравствуй, початкова школа, прощавай. Ми майбутнє нашої країни. Будемо ми вчитись на відмінно, будемо країну нашу прославляти, відновлювати її і будувати.
Нам випала доля жити в часи для нас незрозумілої війни. Та віримо ми, що перемога за нами, і Україна скоро вільною вже стане. І віримо в те, що все буде добре, що досягнемо вершин і звернемо ми гори. Бо ті знання, які нам дала початкова школа, нам у житті не забути ніколи.
Ми будемо зростати і ще більше вчитись, старанно наполегливо трудитись, щоб у майбутньому відомими всім стати і Україну нашу прославляти.
Потрібно жити кожним днем, не відкладаючи на потім, що має бути не минем в своїх стараннях і турботі. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, щоб завтра теж могло настати.
Нехай нам небо безхмарне сміється, нехай у нас усе у житті удається. Бажаю я щастя на кожній стежині, вірних друзів завжди на путі. І нехай усе, що потрібно людині, супутником буде у нашім житті.
Нові вчителі і предмети, все ніби незвичне і цікаве. Ми будемо знання здобувати із новими вчителями.
Яке воно завтра, що скоро прийде, чи кожен із нас щастя знайде? Збуваються мрії, збуваються сни, треба чекати своєї весни.
Прощавай, четвертий клас, ти замалий вже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас. Школа наша початкова, прощавай і будь здорова, нових діточок зустрічай, та й про нас не забувай.
Тепер належить нам майбутнє України, і нам долати сходинки життя, бо ми надія ваша, ваша зміна, бо ми це ваше світле майбуття.